Є поняття базових потреб дитини. П'ять є таких базових та основних. Мені здається, це прям супер цінна інформація. Є потреба в безпеці, що її не покинуть, її не залишать, або батьки кажуть, там будеш себе погано вести, я там тебе здам в інтернат, там залишу. Це буде порушенням цієї базової потреби. Далі, безумовна любов, та таке безумовне прийняття. Ти є люблений, який би ти не був, що би ти не любив, чим би ти не цікавився, все одно ми тебе любимо безумовно, просто тому, що ти це є ти. Далі, є важливий момент автентичності. Ми маємо давати дитині можливість проявляти себе такою, якою вона є. Наступної базової потреби – межі. Помогти дитині оці кордони поставити. Коли ці межі добре поставлені, це дозволяє чутися в безпеці. Останнє – це потреба в самореалізації. Тобто ми даємо можливість, щоб дитина тепер зробила щось сама, а не ми її страхували скрізь. Це вже те, що може дуже батькам помогти, знаєте, чутися компетентними.